Всім привіт, канал Два Слова. І буквально півтора місяці тому у нас був випуск про пивні новинки супермаркетів та розливайок. Як бачите, ми це повторюємо так швидко через півтора місяці, тому що величезна кількість нового пива з'явилась по супермаркетам і по магазинчикам. Як бачите, сьогодні дев'ять позицій, могло бути ще більше, але я вирішив, ну, обмежитись, щоб була не, не супер величезна кількість пива і відео було не дуже довгим, тому що довгі відео люди дивляться менше, на жаль. А бачите, що у нас тут є? У нас можна було назвати цей випуск новинки з Сільпо, тому що більшість, переважна більшість позицій у нас саме з цього магазину. Але у нас тут трошечки є А Т Б, ось цей новий розумний вибір, пиво Star Bar. Не розумію, чому воно так називається, і доволі цікаво скуштувати, що там Оболонь наварила для А Т Б. У нас тепер все ж таки є Опілля Корифей нефільтроване, є ще одно, односолодове, як я розумію, я його не знайшов, ну і нам одного Опілля вистачить. Плюс у нас є якийсь Вольфас Енгельман. І новинки до Октоберфесту. Як би це дивно не звучало, минулий випуск про пиво у нас був якраз присвячений Октоберфесту, але на той момент цих двох позицій ще не було, саме німецьких трушних баварських Октоберфест бірів. Тому сьогодні я вирішив також їх взяти. Є ще ось цей червоний лагерок, який Айбаум завіз, і два якихось незрозумілих крафта. Також будемо розбиратись, що воно таке, смачне чи не смачне, і чи вартує своїх грошей. Тому що сьогодні пиво, до речі, половина пива коштує майже під сто гривень, що ціна трошки кусається. Пропоную починати. Ви, як завжди, напишіть свою думку про кожне з цих пив, що ви куштували, що не куштували, чи подобається вам, чи не подобається. Дякую одразу всім спонсорам, хто підтримує фінансово цей канал і дозволяє нам робити нові огляди. Як завжди, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки, ми поїхали! Починаємо ми з АТБшного пива. Star Bar, ось ця пляшка нуль дев'ять коштує близько сорок гривень. Як завжди, актуальна інформація про ціну у вас зараз на екрані відображається. Вже холодно, вже у нас жовтень, і вже пиво не так сильно і хочеться пити. Я вже во флісці сижу, як бачите, тому що прохолодно на студії, прохолодно в цілому на вулиці. І от я здивувався, що у нас тільки новинок заїхало під холодну пору року. Я думав, тільки влітку вони залітають в великих кількостях, але ні. Так, що тут у нас? чотири і один відсоток алкоголю, пиво світле, фільтроване, пастеризоване Star Bar. Що воно таке? І там з'явилось у Оболоні ще одне пиво, м'який бровар, здається, так називається, але там півторашка, я вирішив ні, не брати, в одного буде достатньо. чотири і один алкоголю, вода, солод, ячмінь, хміль. Ну, самі розумієте, що тут все базово стандартно.
Як сказав один коментатор, це у нас не келих для пива, а рукомийник, але я вважаю, що це все ж таки келих для пива. А, споживайте відповідально, давайте скуштуємо це пиво. Ну, насправді, солодовий-солодовий аромат. Аромат пива з нульових, як я часто кажу. Аромат такого пива, яким ми його уявляємо, саме в базовому, в дешевому сегменті. Може, трошки алкоголь виділяється, але чотири один, не знаю, може, то мені так здається. Давайте скуштуємо. Коротше, аромат звичайний, от умовно, чернігівське світле, ось це так само буде на аромат. Знаєте, може, навіть похвалю. Трошки в мене заангажоване, заангажована думка стосовно цього пива, тому що воно виглядає ось так. Я не люблю, коли пиво розливається в пет-тару і от так продається. Випуск про порівняння пету та пляшки банки точно буде, скоро буде. А, навіть, може, й похвалю. Чому? Тому що доволі-доволі нормальне, недефектне пиво зі смаком навіть. Не просто умовна водичка, розведена пивна водичка, як Зіберт. Хоча він також Оболоні належить. Тут все ж таки я відчуваю смак. Солодово. Хміль ніде не пробігав. Доволі нормально. Я тут довго нічого казати не буду. За свої гроші для свого сегменту покупців це буде непоганий продукт, який спокійно може змагатись з тим самим, але більш дорожчим пивом від Оболоні, від, ну, світле. Те ж саме сімнадцять п'ятнадцять, те ж саме львівське світле, звичайне, Чернігів, там Рогань і так далі. А, тому, ну окей, окей, черговий м, однотипний варіант пива з'явився у нас на ринку. Якщо б він не з'явився на полицях, то ніхто б нічого не втратив. Але я думаю, сьогодні ми так зможемо сказати про більшість пива, які сьогодні представлені. Пропоную йти далі, це хай буде окей. Далі пропоную взяти новиночку від Опілля. Ну, може, вже не новиночка, точно місяць, як вона існує, навіть більше. Це у нас корифей нефільтроване. Зазвичай нефільтрованим у нас в Україні, на українському ринку пива називають саме щось до бланшоподібне. Щось з коріандром, з цедрою апельсину. Тут всього цього немає. Вода, солод, ячмінь, хміль і все. Ну і дріжджі, само собою. чотири і два відсотки алкоголю. Що воно буде? Наскільки воно буде кудись в пшеничку, я не знаю. Але от в мене в голові закладено, що якщо не фільтроване, пише масовий виробник, то значить він кудись хоче уйти в бланш. Моє ставлення до Опілля, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Я не прихильник цього пива, я не розумію, чому його так сильно полюбляють люди у нас. В них класно зроблений маркетинг, але якість пива, чистота варки завжди страждає. Ні, ну не фільтроване, тут нічого не скажеш.
Ну, воно воняє. <laughs> Воно має такий запах, як зазвичай має опілля. Трошки варені овочі. Ну, навіть не трошки, варені овочі. Все пиво холодне. От зараз тут прохолодно і пиво холодне, тому е, аромат ще не так сильно розкривається. Ну, воно підвонює. От прям дійсно аромат кукурудзи, ось вареної кукурудзи. Фу, і в смаку це так само гидко, трошки навіть кисленько. Потім все ж таки йде хмільова гірчинка. Тут віддаємо належне, да, це плюс. Але ось цей смак варених овочів, вареної кукурудзи дуже неприємний. От, от, ну, от дефектне пиво. От я не хочу образити людей, які полюбляють опілля, полюбляють корифеї, людей, для яких цей смак є нормою, але це не норма. От на мою дилетантську думку, але все ж таки пиво я попив, і це не є нормою, що пиво ось має такий неприємний овочевий аромат та смак. Ні, це дуже погано. Не знаю, от ну, люди роблять бізнес, люди не просувають культуру споживання, люди просто роблять бізнес, випускаючи такий продукт. Пропоную одразу йти далі до чогось більш цікавого. Давайте ми зайдемо на литовців. Хоча ні, давайте зараз ми зайдемо на німців, скуштуємо Oktoberfest Beer. Ось цей наш Löwenbräu, німецький саме Löwenbräu, баварське мюнхенське пиво, як я розумію, воно до нас доїхало в Фозі. А ні, імпортер не напряму Фозі, це A B InBev F S, це все ж таки імпортер, шість цілих один відсоток алкоголю. Якщо когось цікавить, на каналі є два відео про Октоберфест і про пиво, яке вариться саме до Октоберфесту. Тому ласкаво просимо, подивіться їх. Тут все доволі просто, у нас вода, солод ячмінний, хміль. Ну і само собою мають бути дріжджі, але їх чогось не вказують. Базовий Löwenbräu скатився, став несмачним, на мою особисту думку, от прям дійсно несмачним. Подивимось, той, що у нас саме вариться, той, що вариться в Німеччині, в Мюнхені, він набагато смачніший. Подивимось, що в цьому випадку. Такий прям солом'яний колір. От прям дуже-дуже такий світлий. Да, аромат, аромат Октоберфест біру. От дійсно, аромат такого більш насиченого хелесу. Я якось так можу сказати, але ціна в банці він коштує сімдесят дев'ять, в пляшці вісімдесят дев'ять. А добре, ось це прям добре. Охмелене. От прям хміль сильно відчувається. Є приємна гіркота, є солодовість, ось ця насиченість смаку. Ось це прям гарне німецьке пиво, яке ти хочеш випити, який, келих якого ти хочеш з задоволенням після тяжкого робочого дня от прям випити. Хм, непогано. вісімдесят, знову ж таки, вісімдесят, коли є альтернативи у нас в тому ж самому Сільпо, де смак буде плюс-мінус схожий, насичений. Там от є ще Erdinger Oktoberfest, Oktoberfest, Oktoberfest Beer.
А, плюс звичайні хелеси німецькі, десь також по вісімдесят. Тому тут кожен для себе має обрати. сто відсотків раджу скуштувати, бо це дійсно гарне пиво. шість і один алкоголю, ось воно трошки міцненьке. І ось це є нюансик, бо все ж таки, якщо ти не хочеш міцного пива, ти візьмеш звичайний базовий хелес. За ті ж самі вісімдесят гривень якийсь німецький по типу Курпфальцброй, наприклад. Ні, цьому пиву я точно плюсую і пропоную одразу скуштувати Шпатен Октоберфест, який коштує вже під сто гривень, здається, або дев'яносто, або сто гривень. п'ять і дев'ять відсотків алкоголю. У нас тут е, також Абінбеофест привезли його. Так, тут все ж таки більш жовтий колір, якщо порівнювати саме з Льовенброєм. Льовенбрау, Льовенброєм. Зі Шпатеном легше з назвою. Аромат менш насичений, менш приємний, ніж у Льовенброя, якщо ми хочемо їх порівняти. От дійсно скажу, він такий в два рази слабкіший. І знаєте, Шпатен більш алкогольний аромат має, що не дуже приємно. І у смаку, у смаку це також насичене пиво, дуже сильно солодове, трошки металеве, але алкогольне. Тут менше алкоголю, п'ять і дев'ять, але чогось саме тут він сильніше відчувається. І це не дуже приємно, це не сильно питке пиво. Хоча воно, ну, не прекрасно, але нормально може зайти саме на осінь, на прохолодну погоду за рахунок своєї міцності. Але все одно, то, то, не знаю, його умовно, вибачаю за слово, залпануть не хочеться абсолютно. Занадто тяжке, занадто тяжке. Посмак такий також тяжкий у роті залишається, що ти хочеш його змити не наступним ковтком, ти хочеш змити цей посмак водою. От звичайною водою очистити свої рецептори. Тому я не знаю, я, я мабуть, і не доп'ю сьогодні цю пляшку, на жаль. Але, ну, пиво таке собі, от прям таке собі я б, я б не радив. Але в будь-якому разі не можу сказати, що точно не купуйте. Так, скуштуйте, складіть свою думку. От я завжди кажу, що потрібно пиву давати другий шанс, щоб спробувати його в іншій атмосфері, в інший день. Але, знаєте, зараз мені саме що Опілля, що ось це другий раз скуштувати не хочеться. Але якщо там прям дійсно погане пиво, то це просто в мене не потрапляє. Ось дійсно мої рецептори не заходять абсолютно. Якщо ви пили і той, і той зразок, будь ласка, напишіть, що вам більше сподобалось. Може, це я такий дивний, і мені саме Шпатен менше зайшов, а у вас думка склалась інакше. Пропоную йти вже до наших інших варіантів. Мабуть, зараз буде наш червоний лагер. Продовжуємо далі. Це у нас другий день зйомки. Щоб зараз всі дев'ять сортів не випити, вирішив я поділити це на два дні. І далі у нас буде червоний лагер від пивоварні Ейбаум. Вона виробляє дуже багато різноманітного пива. Насправді, ось ці всі Мавпочки, знаєте, в нуль третіх банках, вони зараз в Варусі стоять в великій кількості, різноманітні нові. Але я не знайшов в наших Варусах, хоча на сайті є. От, в них є ось ця лінійка, там пшеничка є, темний лагер, пілснер є. Вони мені всі, чесно, не сильно заходили. І ціна у них зараз десь під шістдесят гривень. У цього пива ціна по знижці всього тридцять дев'ять гривень, п'ять і дев'ять відсотків алкоголю. Ой, ну він такий, знаєте, не червоний, він грязний. От нього колір як з лужи води набрали. От якось так, з калюжі. Аромат, от чесно, аромат яблук. Не мочених яблук, але таких трошки полежавших звичайних червоних яблук. Карамельненько, питко, алкоголь не відчувається. Це в мене перше пиво за день, перший ковток пива, в мене ще рецептори не забиті. п'ять і дев'ять невідчутні, п'ється нормально. Чи потрапляє це в мене? Мабуть, ні. Я все ж таки візьму звичайний світлий лагер. Я все ж таки візьму якийсь Хелес. Але, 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 я не знаю, яка ціна буде у цього пива потім. За тридцять дев'ять, ну я нічого не можу сказати проти цього пива, так точно, тому що зараз весь український мас-маркет коштує там від тридцяти гривень умовно. Ну, там від двадцяти п'яти. І подібного у нас, здається, немає саме в бюджетному мас-маркеті. Ну, от у смаку також ось ця карамелька йде, ось це яблучко. На посмаку ледь-ледь-ледь якісь кавові історії зустрічаються. Ну, не знаю, не знаю. От це я можу порадити все ж таки скуштувати, поки воно по знижці, якщо воно все ще по знижці. Бо зараз у нас сьоме число, якщо все піде по плану, то відео вийде восьмого числа все ж таки. А вже через одне буде похід по барам. Наш другий захід по барам. Ми пройшли дванадцять барів. Я вже сів монтувати там чотири години ісходного матеріалу. Я не знаю, в підсумку може години на півтори так точно це вийде. Тому я думав випустити його на днях, але не встигну змонтувати настільки а, велику кількість матеріалу. Тому ось це відео має вийти восьмого числа, сподіваюсь, так воно все і буде. Пиво, окей, нормальне за тридцять дев'ять. Якщо буде дорожче, точно не треба брати. І, мабуть, зараз ми зайдемо... Давайте ми бланшик скуштуємо від Вольфаса. Чесно, не знаю, для чого Вольфас зробив ще одну лінійку додаткову. Там є India Pale Ale, є Blanche і є American Pale Ale. Якщо у Вольфаса вже є India Pale Ale, і є вже і Blanche, і є вже і АПА. Ну там Australian, але я думаю, це не критично. Що ми тут маємо? Вода, пшеничний солод, ячмінний солод, цукровий сироп та або фруктоза, глюкоза, сироп, ароматизатор, хміль, пивні дріжджі. Тут у нас, бачите, немає цедри, немає коріандру, хоча це бланш на п'ять відсотків алкоголю. Бланш від Вольфаса мені відносно лимонадно середній, не критично поганий. Саме бланш від Вольфаса. Тут у нас якісь відсилки до тамплієрів йдуть. От я цього точно не можу зрозуміти, але я і гадати теж не буду. Чого так? От, от взагалі не зрозуміло, як вони до цього дійшли. От так виглядає ця баночка. Цікавенько, знайшов я це пиво, бачив його в Хопхеї, але не в усіх, тільки в центрі. А ось це знайшов просто в кіоску на райончику. В кіоску воно коштує сорок шість, тому я думаю, в кіосках же націнка зазвичай на пиво величенька. О, а хто у нас імпортер? Хто імпортер? Е, так, так, так. Пілснер Україна. І тут прям банки спеціально для нас зроблені. Тут е, все е, нашою українською мовою написано. Давайте скуштуємо, бо бланші я полюбляю. Просто коли у нас новинка, яка з'являється на ринку по типу ось цього червоного елю або Октоберфест біру, то це щось унікальне, тому що альтернатив дуже мало. Дуже мало в цій ціновій категорії. А коли у нас з'являється черговий бланш, ось тут є питання, тому що у нас полиці заставлені або світлим лагером, або бланшом. І от навіщо ще одного гравця запускати на ринок? Пілснер Україна, це от більше до, до імпортера, трошки незрозуміло. Ну, лимонадненько, лимонадненько. Цікаво було порівняти його з базовим бланшем від Вольфаса. Ну такий, знаєте, трошки аскорбіновий аромат. Ой, лимонадік, лимонадік. Знаєте, прям жуйка, ось цей баблгам, хуба-буба. У смаку є якась така собі кислиночка, є легенька терпкість, прянощів немає. Ось цей хубабубашний, <laughs> хубабубашний е, смак з додаванням нотки апельсину. Дійсно жуйка. Ось нагадую жуйку. Береш пачку жуйки, виливаєш, ну висипаєш її, я не знаю, там на два літра пива, і буде якийсь такий смак в підсумку, коли розчиниться ось ця оболочка. Ну, лимонадік. Лимонадік це точно не виграє у тих самих наших виробників, наших брендів по типу Кроненбурга, який Карлсберг робить, там нефільтрована від першої приватної, той самий Кетенбрюх Бланш. Стосовно Германаріха не знаю, бо Бланш той не пив вже давно, як мені здається. Та навіть ось цей Полтавпиво Бланш, який є лагером, але все ж таки, він плюс-мінус тут, туди саме цілить. От. Тому, ну, таке, таке собі. Насправді, от його теж не хочу радити, бо дійсно пиво, яке схоже на те, що у нас вже продається. Тим паче під п'ятдесят гривень, а в Хопхеї воно стояло за п'ятдесят чимось навіть. Також, також сенсу не бачу. Написано тут таємне пиво, ну от краще б воно і залишалось би таємним.
Таке, таке. От якщо ви полюбляєте все, що я перелічив до цього, то можете скуштувати. Якщо ви полюбляєте щось більше кудись в, в наші крафтові виробники по типу Андервуда, Варвара, або в класичних бельгійців по типу Хугардена, ну я не буду там казати Корсондонк, Бланш де Намюр, Бланш де Брюссель і так далі, то точно ось це навіть не беріть. Не беріть, йдемо до наших ай пі ей. Ну і більш логічно починати куштувати ай пі ей саме з Session ай пі ей, потім взяти звичайне ай пі ей і потім Imperial ай пі ей по типу Double ай пі ей. Session ай пі ей, що це взагалі за пивоварня? чотири дев'ять алкоголю, Craft Nation називається. Хто ви такі? Так, такі. Це вироблено в Німеччині. Ось, до речі, це от німецький крафт на замовлення United Dutch Breweries, Бреда, Нідерланди. Ага, це по типу нідерландське пиво, яке вироблено в Німеччині. Тут у нас хміль Vic Secret, і от лапки би повідривати тій машині, яка наклеює бумажку, ось цю наліпку, туди, де написана інформація, яка може зацікавити споживача. А саме то, що у нас, да, тут е, Vic Secret і все, да? Ні, там якийсь великий опис, що таке Craft Nation і так далі. Но ми цього не прочитаємо через цю наліпку. Хоча, блін, а куди її ще присобачить? То куди? Ось сюди, де є оригінальна <laughs> текст ось цей весь. Це трошки недолік, але це вже зі сторони Фозі. Давайте Session ай пі ей. Перший раз цю пивоварню бачу, але, скажу чесно, Double ай пі ей я вже пив від них пару днів тому. І після цього я такий, так, точно треба зробити огляд, тому що мені цікава думка людей, що вони скажуть про це пиво. Ну, ледь-ледь пахне непогано. Непоганий такий тропічний, легенький фруктовий аромат. Прям мінімальний-мінімальний, але приємненький. Не так, як у нас... Хто мені Session ай пі ей подобається? У правди Session ай пі ей гарні. А доволі та гірко для сесіонки. Перший одразу йде такий, знаєте, пігулкова гіркота, коли ти пігулку розкусуєш. Зазвичай це йде на посмаку, але в цьому випадку одразу в роті ти, у, у в роті, одразу в роті ти, це, <laughs> ти це відчуваєш. Ми всі, мабуть, полюбляємо, коли в нас гіркота йде, як у грейпфрутової цедри, ось цієї білої частини, що вона така все ж таки е, цитрусова, але гірка. Е, тут у нас дійсно пігулкова, і ось ці всі складники, які ми хотіли б там відчути у смаку, то, що ми, то, що є ледь-ледь в ароматі, а саме е, тропічність, фруктовість, е, цього немає. Може, в якомусь форматі я б це і випив. Я не буду категорично казати, що точно ні. Бо все ж таки воно насичене, мені просто не подобається формат гіркоти. І то, що е, смак не розкривається. Є головний нюанс. сімдесят чотири гривні, якщо я не помиляюсь. сімдесят чотири гривні за сесіонку імпортну, коли у нас стоїть та ж сама правда в, в тому ж самому сільпо, до вісімдесяти гривень. Так само стоїть Варвар, там близько дев'яноста гривень. Стоїть Underwood, близько сімдесят-вісімдесят гривень. Нафіга нам ось це? <laughs> От питання дійсно до Сільпо. Для чого? Ну, для чого розширення ось цього ринку, коли це пиво не конкурентно спроможне за свою ціну з нашим виробником? Я розумію, коли завозять ось такі ай пі ей по, умовно, п'ятдесят гривень, нуль п'ята банка, і у нас немає альтернатив саме в форматі нуль п'ять такої, такий об'єм за таку ціну. Хоч і більш якісне, хоч і менш якісне, немає майже альтернатив. Тут, ну блін, одразу у тебе в магазині в наступному холодильнику стоять подібні позиції, але вони будуть смачніші і кращі. І вартувати будуть плюс-мінус так само. Не розумію цього ходу. Може, звісно, там ціна закупки дуже-дуже маленька. Може, вони взагалі якимось бонусом йдуть. Ви замовляєте величезну кількість палет такого-то, такого-то пива, а ми вам ось це просто там, ну, за три копійки даємо, там продавайте у себе. Може, це так працює, я не знаю. Якщо ви в курсі, будь ласка, напишіть. Бо для мене це, ну, сенсу нема таке завозити. От то, що я сказав, що ось такого у нас мінімум. А ось такого, ну, є конкуренція. Є конкуренція, і вона набагато краще, ніж це. Пропоную далі йти на наш Вольфас і дивитися, що у нього. Вольфас ай пі ей, шість алкоголю, чотирнадцять щільність, сорок одна гіркота у нас. Що тут по складу, як і було, вода, ячмінний солод, карамельний ячмінний солод, хміль. Дріжджі ми не пишемо. Ну, що я можу сказати? А, дійсно, вони називаються тамплієрське таємниче пиво India Pale Ale. А це як так взагалі? Тамплієрське таємниче пиво India Pale Ale. Ну, коли India Pale Ale з'явився, тамплієрів, мені здається, вже не було. За пивом хрестові походи ніхто не робив. Цікаво, от, от цікаво, як це вони все видумують і як вони це все пояснюють для себе. Ось ці маркетологи, дійсно. Е, так, ціна також сорок шість, щось таке було в кіоскі. Давайте скуштуємо. Я кажу чесно, це пиво вживав вже. Е, і коли я вживав його з банки, трошки п'яненький був, мені прям сподобалось. Мені сильно сподобалось, що я написав другу і сказав, що ось це достойна штука в тебе під домом продається. Потім наступний раз я його взяв, налив вдома в келих, вже був більш тверезий, і не сильно мені зайшло. Подивимось, що буде зараз, це третя спроба цього пива. Дуже такий карамельний аромат, ну логічно, там карамельний солод використовується. Чесно, сильно хвої не відчуваю, але це в мене вже, ну я не знаю, я спорчений різними іпашками, вибачте, що я так це називаю, різними ай пі ей, і через це мені вже навіть Вольфа звичайний зелений, легендарний, який мене привів до крафту, він мені не здається цікавим і хвойним, і якимось ароматно-цитрусовим. Дуже, знаєте, дає таким джемом, вареннячком. Помірна, легенька гіркота залишається, якраз на, там написано скільки, сорок один ай бі ю, ну, да, гіркота залишається.
Карамельність, джемовість, ледь-ледь-ледь хвоя, жодних фруктів немає. Ладно, непогано. Ось тут, до речі, ось тут гірчинка, яка має бути. Там я казав пігулкова, хоча я хотів грейпфрутовою. Ось тут грейпфрутова гірчинка. За свої сорок п'ять гривень в мене питань взагалі нема. Трошечки не така, як би я хотів, але я зажрався вже, кажу, як є. За сорок п'ять нуль питань, раджу скуштувати, якщо ви полюбляєте базовий Вольфас, або якщо ви хочете познайомитись зі стилем і не налякатись. От якось так. Хоча є альтернативи, в тому ж самому Хопхей постійно новинки виходять, по скільки там... Також там за літр десь виходить під п'ятдесят гривень, тому можна і нашого виробника купити, якщо у вас є ці магазини. І, до речі, напишіть, чи доїхали до вас ось ці новинки. Тому що, я ж кажу, у нас вже більше місяця точно вони продаються. Ідемо до нашого останнього Imperial ай пі ей. Так. Hop, Hop on the Bandwagon. Imperial ай пі ей, Craft Nation, сім і вісім відсотків алкоголю. Це у нас Double ай пі ей має бути. Що у нас тут по показникам? Гіркота на троєчку з чотирьох, фруктовість також на троєчку, пряність на троєчку, кислість одиничка, квітковість одиничка і солодовість двойка у нас тут. Я одразу хотів би, блін, мабуть, це треба було і зробити, але це було прям забагато пива в одному випуску, взяти до Вольфаса, Вольфаса зеленого і взяти до цього як альтернативу, яка продається в Сільпо, Double ай пі ей від Андервуда, який у нас був якраз в випуску новинок, який вийшов півтора місяці тому. Тому що саме той Double ай пі ей, ну він прекрасний. Він коштує так дев'яносто дві гривні, а це сімдесят п'ять. Ну, вибачте, сімнадцять гривень, якщо ми хочемо випити гарного міцного пива, то я думаю, це не проблема. Якщо ми беремо все ж таки якийсь крафт. Це також можна вважати крафтом, тому що вони так називаються. Тому, ну, блін, треба було б порівняти. Тому що зараз в мене буде трошки заангажованості і прискіпливості до цього виробника. Хмелі у нас Мозаїки, Yellow Sap. Що вони кажуть, що удар гіркоти. Отак от. Удар гіркоти тут буде. Ну, давайте. Пошукаємо удар гіркоти, бо там був удар гіркоти. Ніфіга, нічого не відчуваю. Прям вообще ніяке. Ну, от на аромат ноль повний. Ой, яке воно алкашне. Прям дійсно, я зараз не переграю, ви не думайте. Це вчора я на початку відео був дуже втомлений, тому що день такий був. <laughs> Друга частина відео більш, знаєте, більш така, а, більш експресивна від мене, тому що сьогодні в мене сил більше, ніж було вчора. Це дуже алкашно. Це має гіркоту, але вона... А вона якась дивна, до речі. Вона краще, ніж там була, але поки не зрозуміло. Ну, давайте ще раз. Ладно, да, гіркота є, адекватна, але дуже алкогольна. сім і вісім прям...
Інтенсивно неприємно б'ють, сильно алкогольно. Не скритий, не скритий алкоголь. І от е, фруктовість тут написано три з чотирьох, ну фруктовість для мене тут один з чотирьох. От дійсно, гіркота, да, три з чотирьох, нормально. Він, знаєте, навіть трошки сухий, і це плюс має бути для мене, тому що я полюбляю саме сухе пиво. Але щось в це в плюс, в плюс, плюс в плюс не лягає чогось. Неприємне пиво. При тому, що я полюбляю гірке пиво, я полюбляю сухе пиво, я полюбляю міцні ай пі ей. Ну, те ж саме в мене питання. От дійсно, те ж саме питання, для чого це завозити, якщо у нас є альтернатива за ці ж самі гроші. Ну там, окей, плюс п'ятнадцять гривень. Тут, знаєте, навіть така трав'яниста гіркота, така полинь якась. Ой, мабуть, сьогодні вийшов дуже негативний випуск, насправді. Я не хотів такого. От дійсно не хотів такого негативу, душнільства від себе, занудства. Але, походу, знову так вийшло. <laughs> Черговий раз, коли я оглядаю на їжу, у нас по пиву щось мені прям все не подобається. Давайте підсумки а, з плюсів. Давайте з плюсів пройдемо, що мені дійсно зайшло. А, кого ми можемо похвалити? Давай так, кого ми можемо похвалити і сказати, що це можна взяти. По-перше, Льовенброй. По-друге, ось це, тому що мало альтернатив, якщо тридцять дев'ять, то можна випити невидатне, трошки дивне, але окей. Оболонь, нормальне пиво зварили, цілком собі звичайний базовий світлий прохідний лагер. І ось так. І ось це. От з цього всього, що сьогодні було і вчора було, я можу порадити взяти ось це. Що саме я можу порадити, щоб це було смачно, це ось це дійсно, да. Ось якщо звичайний Льовенброй у нас став шляпою повною, то ось це от мені зайшло. Тут є альтернативи, тут є альтернатив мільйон, тут альтернатив немає, але і пиво не видатне. Просто познайомитись з ось таким червоним лагером. Якось так, такий вийшов випуск. Напишіть, будь ласка, свої думки, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, наскільки я був душною занудою, наскільки мої думки сходяться з вашими про це все пиво і ваші фаворити з цієї підбірки. І, будь ласка, напишіть за ось цю пивоварню. Якщо ви пили, мені дійсно цікава ваша думка, тому що я поки не зрозумів абсолютно, нафіга вони у нас стоять на полицях і заважають нашим виробникам продаватися. Якось так. Дякую ще раз всім спонсорам, дякую вам всім за перегляд. Як завжди, бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене, бажано українське, не нідерландське, зварено в Німеччині, а бажано українське пиво. Дякую.